Cybex Balios S Lux тепер у неймовірних кольорах Moss Green та Chocolate Brown. Ці стильні відтінки 2025 року виглядають універсально та ідеально доповнять будь-який образ. А сам Balios S Lux – це топова функціональність, яка підходить для щоденних прогулянок. М'яка амортизація, реверсивний блок, регульована спинка до повністю горизонтального положення, просторий кошик і великий капюшон. Це про стиль і комфорт у кожній деталі. Замовляйте Moss Green або Chocolate Brown вже зараз, щоб точно отримати бажаний колір першими. За деталями звертайтеся у Директ.